Швидкого потепління в Україні поки що очікувати не варто. Такі морози, як зараз, ще будуть тривати до кінця січня. Але снігу поменшає, він йтиме лише в деяких областях. Якою буде погода в наступні 3 дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 16 січня, сніг сипатиме у Харківській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях, а також в Криму. На всій решті території країни буде панувати погода без опадів з періодичними проясненнями. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у північних областях від мінус 11 до мінус 13 градусів морозу. На всій решті території країни вдень буде від мінус 5 до мінус 9 градусів. Вночі найбільший мороз буде у Київській, Житомирській, Рівненській, Чернігівській та Сумській областях від мінус 18 до мінус 21 градусів морозу. У центральних областях від мінус 13 до мінус 16 градусів вночі. На решті території країни температура вночі буде коливатися від мінус 5 до мінус 13 градусів морозу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 17 січня, сніг буде йти лише у Запорізькій області та в Криму. На всій решті території країни буде суха та хмарна з короткочасними проясненнями погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від мінус 9 до мінус 11 градусів морозу. У південних областях від мінус 3 до мінус 7 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 12 до мінус 18 градусів морозу. На півдні країни від мінус 7 до мінус 9 градусів. У неділю, 18 січня, сніг йтиме у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму. На всій решті території країни буде суха та майже без прояснень погода. Вітер 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 9 до мінус 12 градусів морозу. Лише на півдні буде від мінус 3 до мінус 5 градусів. Вночі по всій країні очікується сильний мороз від мінус 16 до мінус 22 градусів. Лише у південних областях буде від мінус 11 до мінус 13 градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!